У третю річницю повномасштабного вторгнення Велика Британія ухвалила найбільший за ці роки пакет санкцій. Загалом, після того, як Росія почала війну, до британського обмежувального списку вже потрапило тисяча дев'ятсот осіб та організацій, пов'язаних з урядом Путіна. Паралельно Євросоюз запровадив проти Росії вже шістнадцятий пакет санкцій і обіцяє почати працювати над сімнадцятим пакетом. Про все детально далі в сюжеті.
сто сім позицій від виробників та постачальників процесорів та електроніки для виробництва озброєння до російських олігархів. У третю річницю повномасштабного вторгнення Велика Британія запровадила найбільший пакет санкцій проти Росії. У тамтешньому міністерстві закордонних справ зазначають, за останні півроку Росія за допомогою тіньового флоту перевезла нафтопродуктів на понад п'ять мільярдів доларів. Тож санкції поширять і на цю сферу. І тепер загальна кількість нафтових танкерів, які потрапили під британські обмеження, сягає ста тридцяти трьох. Прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер впевнений, щоб забезпечити міцний мир в Україні, потрібно посилити тиск на Кремль.
We must keep
Ми повинні продовжувати посилювати економічний тиск, щоб змусити Путіна не просто говорити, але й піти на поступки. Отже, сьогодні ми оголошуємо найбільший пакет санкцій Великої Британії з перших днів війни проти тіньового російського флоту. Ми переслідуємо компанії у Китаї та інших країнах, які надсилають військові компоненти.
Крім того, за участь у російсько-українській війні санкції запроваджено проти міністра оборони та генералів Північної Кореї. У британському санкційному списку також Кремедбанк з Киргизстану, який допомагав Росії обходити санкції, та компанії з Центральної Азії, Туреччини, Індії та Китаю, які постачають до Росії продукцію подвійного призначення, обладнання та електроніку, яку російська машина використовує для війни з Україною.
Під санкції потрапили виробники та постачальники верстатів, електроніки та товарів подвійного призначення для російських військових, включно з мікропроцесорами, що використовуються в системах озброєння.
Тим часом у Брюсселі на засіданні Ради міністрів закордонних справ третю річницю повномасштабного вторгнення Росії в Україну вшанували хвилиною мовчання та звуками повітряної тривоги. До третіх роковин Євросоюз також ухвалив новий, це вже шістнадцятий пакет обмежень. Крім прізвищ та компаній, відповідальних за кровопролитну війну, до європейського санкційного списку, як і до британського, потрапив тіньовий флот Росії. Усього в списку сімдесят чотири судна, які походять з третіх країн і допомагають диктатору Путіну нашпигувати російську військову машину грошима від нафтових угод. Потрапили під обмеження й компанії та банки, які допомагають Промисловому комплексу Федерації. Також у санкційному списку заборона на імпорт російського алюмінію та відключення додаткових тринадцяти російських банків від системи SWIFT. Під обмеження потрапили й компанії з Білорусі, які виготовляють або допомагають возити до Росії товари подвійного призначення.
Цей новий раунд санкцій націлений не лише на російський тіньовий флот, а й на тих, хто підтримує роботу небезпечних нафтових танкерів, на контролери для відеоігор, які використовують для керування дронами, на банки, які використовують для обходу наших санкцій, і пропагандистські засоби, які використовують для поширення брехні.
Український прем'єр-міністр Денис Шмигаль на своїй сторінці у Телеграм подякував Раді Є С за ухвалений пакет і зазначив, що серед важливого у санкційному списку і заборона на торгівлю з портами та аеропортами Росії, які приймають дрони та ракети.
Об'єднана Європа вкотре демонструє дієву солідарність з Україною. Цінуємо таку рішучу підтримку. Разом змусимо ворога дорого заплатити за свої злочини та наблизимо справедливий мир.
Водночас у Євросоюзі вже проанонсували роботу над сімнадцятим пакетом санкцій проти Росії. А глава євродипломатії Кая Каллас повідомила, що вже завтра вона відвідає Вашингтон, де говоритиме з держсекретарем США Марко Рубіо про Україну та Є С. Ярослава Марущенко, програма «Вікна С Т В Марафон. Єдині новини.
Понад сто п'ятдесят тисяч воєнних злочинів росіян зафіксували в Офісі Генерального прокурора України за три роки. Аби встигнути зробити стільки зла, треба вчиняти по воєнному злочину кожні десять хвилин. Так протягом трьох років без зупину. Але головне питання, чи понесе Росія відповідальність за все, що вона зробила нам. Про це будемо говорити із головою Центру громадянських свобод, лауреаткою Нобелівської премії миру Олександрою Матвійчук. Пані Олександро, дякую, що ви до нас долучились.
Доброго вечора.
Ви двадцять четвертого лютого двадцять другого року у себе на Фейсбуці написали: «Буде складно, але ми вистоїмо, проти Путіна грає історія». Ви досі думаєте, що проти нього грає історія?
Нічого не змінилося. Путін хоче повернути нас в минуле, але майбутнє настане. Це невідворотньо.
Чому у вас є зараз таке відчуття? Тому що, знаєте, здається, що це якась часова петля, що треба пройти через пекло для того, аби зрештою вийти, ну точно не до раю, тому що після пекла раю не буває, а до якоїсь стабільності,
Я дивлюся майбутнє оптимістично, але я не бачу його легким.
норми.
Правда в тому, що найближче майбутнє буде доволі складним, але ми маємо шанс вигризти те майбутнє, яке ми хочемо для нас і для наших дітей. І правильно буде цим шансом скористатися.
Як ви думаєте, чи ми зараз ближче до справедливого миру, ніж були двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року?
В короткотерміновій перспективі не дуже, тому що ми бачимо, що ось цей трек мирних перемовин, який започаткувала американська адміністрація, він не включає справедливість взагалі.
Угу.
Але справедливість – це паралельний трек, тому що міжнародні злочини не мають терміну давності. І це найбільш задокументована війна в історії людства. Що значить, якщо сьогодні у нас немає такої можливості, то завтра, коли така можливість настане, ми нею скористаємося.
Ну, паралельно, попри те, що відбувається у Вашингтоні, все одно відбуваються процеси створення трибуналу за злочин агресії. І начебто цього року він має вийти на якусь фінішну пряму. Чи у вас є якісь сподівання на цей процес? Воно може розрішитися в справедливість?
Я дуже сподіваюся, що спеціальний трибунал буде створений. Тому що все, що ми документуємо, і ці сто п'ятдесят тисяч епізодів, про які ви згадували, це результат лідерського рішення Путіна і вищого політичного і військового командування Російської Федерації розпочати цю агресивну війну. Вони мають бути покарані саме за злочин агресії. І нема жодного міжнародного суду, який може це зробити, тому так важливо створити цей спеціальний трибунал. Є два питання, які мене турбують. Перше, чи цей спеціальний трибунал матиме повноваження притягати до відповідальності Путіна, тобто він буде створений як міжнародний чи як гібридний суд. І друге, цей спеціальний трибунал, які його хронологічні рамки? Він буде розглядати агресію з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року чи тоді, коли вона почалася, з двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого?
Якщо говорити про гібридний чи міжнародний трибунал, тобто ключове питання, чи матиме він право арештувати Путіна, так? Притягнути, побороти його імунітет.
Абсолютно. Тільки міжнародні суди можуть це зробити, але дуже ймовірно, що спеціальний трибунал з огляду на, на дискусії, які всередині держав відбуваються, буде створений як гібридний. Це означатиме, що він зможе притягнути Путіна до відповідальності тільки тоді, коли він перестане бути діючим президентом Російської держави, або якщо судді цього трибуналу вирішать, що вони таки представляють міжнародний інтерес і мають право це зробити.
А хто має наділити їх таким правом? Ну, ми вирішили, що ми маємо право його арештувати. Це ж, мабуть, так не працює.
Воно так не працює, але є практика, є рішення Міжнародного суду ООН, яке визначає от питання імунітетів, є розуміння, що таке міжнародний інтерес в юриспруденції, є, звичайно, багато складнощів, але є на що спиратися при цьому визначенні.
Угу. Але, мабуть, все одно має бути якась політична воля для того, щоб це зробити. Те, що ми бачимо зараз в, стосовно позиції Сполучених Штатів.
Поки що не виглядає, що, що така воля політична там передбачена. Якщо Сполучені Штати не будуть так сильно залучені в цей процес, чи є перспективи у цього трибуналу?
Звичайно, є. Він має бути створений в рамках Ради Європи. Сполучені Штати не є членами Ради Європи.
Угу. Тобто він зможе працювати в будь-якому разі, але чи не буде це процедура заради процедури, якщо цей трибунал не може арештувати Путіна, наприклад?
Це все одно матиме величезний вплив. Давайте подивимося на ордер на арешт Міжнародного кримінального суду.
Угу.
Два роки тому Путін не зміг приїхати на саміт БРІКСу в Південну Африку, тому що Південна Африка – член Римського статуту. Рік тому Путін не зміг приїхати на саміт Великої Двадцятки у Бразилію, тому що Бразилія – член Римського статуту. Раптом світ для Путіна, навіть серед тих країн, які є більш такі нейтральні до російської війни проти України, він зменшився. Тому треба розуміти, що є цілий ряд інших наслідків, які мають такі правові рішення.
Але Путін зміг приїхати в Монголію, яка проігнорувала е, ордер на арешт. І ми в Україні точно з двадцять другого, з двадцять четвертого лютого двадцять другого року бачимо, як кришиться міжнародне право і вся світова архітектура безпеки. За вашими відчуттями, чи є відчуття цього крушіння в Європейському Союзі зараз, в Сполучених Штатах?
Я думаю, що міжнародна система, яка ґрунтується на статуті ООН і міжнародному праві, зламалася. Вона зараз пробуксовує, відтворює ритуалістичні рухи.
Так.
Як правозахисниця я бачу, що право не працює, але як правозахисниця я сподіваюся, що це тимчасово. І наше завдання – це почати кардинальну реформу міжнародної системи миру і безпеки. За це йде боротьба, в тому числі у цій війні. Бо якщо Путін буде винагороджений за агресивну війну, то це означатиме, що інші країни можуть чинити так само.
Чи може бути ця боротьба за, власне, повернення до справедливості як концепції успішною, без якогось драматичного колапсу, який стосуватиметься не тільки України? Тому що, знаєте, здається, на чужому досвіді ніхто не хоче вчитися.
Ми побачимо вже в найближчому майбутньому, але я переконана, що драматичного колапсу України не буде.
Так, я маю на увазі інші країни, які е, глибоко занепокоєні, <laughs> і на тому все.
Ну, вони вже починають бути глибоко занепокоєні своєю власною безпекою. Промова віце-президента Сполучених Штатів Америки в Мюнхені – це був такий холодний душ. Я скажу так, що найбільш оптимістичними, найбільш конструктивними, найбільш виваженими, спокійними на Мюнхенській безпековій конференції це були члени української делегації і українське громадянське суспільство.
Якщо Росія в короткотерміновій перспективі не понесе відповідальності за свої злочини, я маю на увазі роки, п'ять-сім років, хоча б так, та, то які це матиме глобальні наслідки? Ну, зрозуміло, що інші побачать, що так можна робити. Але що це означає для глобальної архітектури?
Це ставить під питання всю систему міжнародного правосуддя як таку. Це ставить під питання міжнародне право, тому що я завжди повторюю, це не проблема тільки України, що, що Росія із правом вето в Раді безпеки ООН з ядерною зброєю, з своєю нафтою, газом, стосорокамільйонним населенням вирішила, що вона має право порушити міжнародний порядок, вдертися на територію іншої країни, вбивати людей, викорінювати їхню українську ідентичність і відхапувати собі частини території. Ну, це не проблема суто України, це проблема всього міжнародного співтовариства. І тому, якщо в короткотерміновій перспективі Росія не буде за це покарана, то плюс, якщо до цього додасться, що не буде дієвих гарантій безпеки, а ми вже бачимо, що навіть система НАТО стоїть під питанням, то це буде лише заохочення Росії рухатися далі. Є така російська приказка «апетит приходить під час їжі».
Вам не здається, що уже всі диктаторські режими отримали сигнал про те, що можна так себе поводити? Тому що за три роки не знайдено ефективного механізму того, як не тільки силами і кров'ю України це зупиняти, а і якимось колективним інструментом.
Ви знаєте, паралельно вони отримали сигнал, що не треба бути такими самовпевненими.
Угу.
Тому що те, що ми тримаємося три роки, це вже увійшло в світову історію як, як диво. Як диво, і я коли їжджу у різних країнах світу, незалежно від ставлення до Росії чи до України, українці викликають захоплення, бо ми зробили диво. Бо цього ніхто не міг уявити. Не тільки Путін, але всі наші міжнародні партнери були переконані, що у нас максимум три дні. А ми боремося з російською агресією три роки. І це теж урок, який українці демонструють світу.
Але через три роки після початку Великої війни нам, на жаль, треба знову декому доводити, хто агресор, а хто жертва нападу. І в таких умовах, коли світ, здається, перевернувся до гори дригом, де ви знаходите ресурс далі працювати, далі говорити про справедливість, про притягнення до відповідальності і про те, хто має заплатити за цю війну?
Знаєте, я деякі речі повторювала не сотні разів, а тисячі разів. І я вже почала комплексувати. Я вже подумала, ну я повторюю сама себе одніми ж тами, з тими самими словами. І потім я собі згадала, що Біблія говорить одні й ті ж самі речі тисячі років. Тому треба терпляче пояснювати, чого люди в Україні не розуміють, що те, що для нас очевидне, бо це стало частиною нашого життя, абсолютно неочевидне для країн, які знаходяться поза нашим досвідом, а особливо тих країн, які знаходяться на величезній території географічної віддаленості.
Чи після трьох років Великої війни, коли вона вже стала для багатьох тлом, я маю на увазі не в Україні, ще можна достукатися, ще можна пояснити?
Звичайно, можна, тому що все більше приходить розуміння, що Росія – це імперія. І, як каже філософ Володимир Єрмоленко, імперія має центр, але не має кордонів. Це, до речі, сам Володимир Путін засвідчує, коли сказав, що кордони Росії ніде не закінчуються. Ну і стає очевидним, що ти в безпеці тільки тому, що українці продовжують боротися. Ну тому треба допомогти українцям боротися, щоб раптом це не довелося робити тобі.
Пані Олександро, дякую вам за вашу гігантську адвокаційну роботу, яку ви проводите на підтримку України. Це була Олександра Матвійчук, голова Центру громадянських свобод, лауреатка Нобелівської премії миру.